Новогодня ялинка в цьому році у мене вдома. Буде, мабуть, тільки такою, бо гроші всі потратив на це все. Це що, зараз покажу. Це у нас станція на сто п'ятдесят і на триста ват. Розкажу за ці станції, що ми тут маємо. Давайте сто п'ятдесят розберемо. Що входить в сто п'ятдесят? Входить чотири таких чудові у нас лампочки індивідуальні. Зробили, бачите, гірлянду. В комплектації входить на підзарядку гаджетів. Вона заряджається від сіті. Е, можна ще панелі докупити, це все є. І така чудова панель, що робить її повністю автономну двадцять чотири години на добу. Також вона може підзаряджати акумулятори і навпаки використовувати як підзаряд на себе. Це у нас на сто п'ятдесят ват. Дуже гарна комплектація, дуже мені подобається, що ще йде такий прожектор. Це у нас на сто п'ятдесят ват, є окремо у нас ще акумулятори на сто, на двісті, на двісті п'ятдесят ампер. І також станція у нас на триста. Тут є вихід на двісті двадцять. Не тільки для гаджетів, а ще можна підключати якісь електроприлади. І це у нас станція на триста ват. Входить в комплекті, бачите, три панелі. Це вже зібрав уже в одне ціле. Також у нас на підзарядку смартфонів, телефонів, гаджетів, якісь битові прибори. Тут у нас, бачите, є на панелі підзаряд, є ліхтарик, так само, бачите, є у нас і на акумулятори. Підключили до акумулятора. Теж різні кабелі, різні перехідники, це все в комплекті. Які плюси, які мінуси? Плюси скажу зразу, що тут всі. Е, плюси, що вона автономна, що одна, що друга. Вона саме себе обслуговує двадцять чотири години на добу. Або від світла, або від панелей. Тобто, коли у вас вже немає ні світла, ні газу, там, е, і акумулятори все посідали, обслужить, викинули цю панель десь п'ять-вісім годин до повного заряду. Якщо у вас є будь-який акумулятор, вона підзарядиться від нього. Якщо вам треба підзарядити акумулятор, вона також може підзарядити. Дуже чудова річ. Які мінуси? Е, щоб вона ще була чуть, м, хоча б там, хоча б на кіловат, на два, то це була б ще автономна станція дома за мінімальні кошти. Щоб зібрати такі станції, зараз вам скажу по цінах. Отака станція на сто п'ятдесят ват на сайті сто гривень крапка ком крапка ю а з панелями, з оцим, оцим всім коштує сім з половиною тисяч гривень. Отака коштує на триста дванадцять з половиною тисяч гривень. Тобто берете ще акумулятор, акумулятори теж є на сто п'ятдесят, на двісті, на двісті п'ятдесят. І У П С за мінімальну ціну і ще сама себе обслуговує. Тут ще є панелі, це навіть лучше, ніж У П С. Е, щоб вона ще була хоча б там, на, даже хай би на п'ятсот на кіловат, то це було б, не було б ціни такої У П С. Ну а це за мінімальну ціну. І за, і за нормальні, бачите, якість по ній дуже гарна. Я задоволений, використовував не один раз.
І ще чудові, бачите, такі в нас гірлянди. Це все в комплекті. То і в цьому році, мабуть, буде в мене така от гірлянда. За ці кошти, як брати ялинку, за десять тисяч можна купити електростанцію за сім з половиною і зробити таку гірлянду. Кому потрібно, замовляйте на сайті сто гривень крапка ком крапка ю а. Безкоштовна доставка на ці станції по Україні. Всім гарного дня!